Не дуже визрів, розумієте, веде себе як маленька дитина. Лицар мечів. Бачу, розкажу, що не так. А знаєте чому? Тому що захищається. Захищається наперед. Не знаючи навіть від кого, від чого, але так звик. І більш за все він тут думає, ну да, ти ж така вся крута, ти така вся, ух, ділова. Які перспективи? Паж мечів, які перспективи, дівчата? Людина вся в претензіях до вас, навіть про перспективи і думати не хоче. Так, скажу вам так, що він тут довго вже думає щодо вас, але рішення ніяк не прийняв і не прийме. Угу. Тому що знає, що хитрував, маніпулював, обманював. І зараз через це погано спить ночами, докоряє собі. Почуття провини у нього є. Так, і згадує про вас, про жінку з минулого. Причому, ви знаєте, згадує, возводячи в куб все те найкраще, все те класне, що з вами було. Тобто він зараз розуміє, що а з вами то було добре, а з вами то було класно. Так, дуже жезл на вас горить, стоїть, є енергія до вас сексуальна, яка б'є ключом. Так, і тут свій час, дівчата, у вас було кохання, але ви дуже різні з цим чоловіком. Не буду перераховувати, кожна з вас знає чому. У когось вік, у когось статус, у когось національність. Карта перегорнута. Тут вибір не був своєчасно зроблений. Розумієте, щодо цього кохання? Так, дьявол. Людина вела себе по дьяволу. Він якось хотів маніпулювати вами, спокушати вас, хоч і любив, але я його не захищаю. Ось такий у нього паттерн. Чи винні ви в цьому? Звісно, ні. Чи винен ви в цьому? Звісно, ні. Але вам вибирати своє особисте життя. До речі, митне особисте життя вам покаже завжди обличчя кожного чоловіка, більш того, і вас трансформує. Так які ж перспективи? Нема перспектив. Відлюдник. Ви одна і він сам з собою. Так, тому що у вас якось відносини різко рухнули. І тут, до речі, я не знаю, чи ви одна, але тут може бути таке, що він один і ви одна досі після цієї башні. Я правильно кажу, вищі сили? Так, карти кажуть, що він вас кохає.
Але якби не кохав, хоче досягати своїх цілей відносин з вами. Які в нього цілі? Цілі, ну, суд. Тобто він зараз оцінює все те, що було. Сподіваюся, що це було не НЛО. Да? Феєчки мої. Так, чи є перспективи в цих відносинах? Аркан мир. Ви на великій відстані. Що людина переживає, докорок сумління, не спить ночами, бо хоче з вами відносини побудувати стабільні, надійні, але він весь в переживаннях. Дівчата, поки ніяк, поки людина в переживаннях, до речі, я вам всім раджу зробити амулет на відпускання минулого чоловіка, того, щоб енергетично вже не віддавати йому свою енергію, щоб ця енергія пішла на здійснення ваших бажань. І дякую, що додаєтесь в мою групу Telegram. Люблю вас.